Привіт! Сьогодні сто шістдесят шостий день. Має бути, якщо я правильно ти підрахував, щось в мене впало. Лінька. От, коротше, прокинувся чи то рівно о дванадцятій, чи то щось таке. Мабуть, о пів дванадцятої, так. Або як зазвичай. Почався день. Холодний душ я досі приймаю. Нехай зараз і похолоднішало, але сьогодні було легше, ніж декілька днів до цього, коли похолоднішало, тож потрохи звикаю. Потім в три години дня ми пішли з моїм другом і ще одним челом в спортзал. Я так іноді ходжу чисто один день позайматися з друзями. От, е, е, новий українець у нас тут, от, сходили з ним. Наче файний чел, непоганий. Подивимося, що далі з ним буде. От. Може станемо друзями, може просто знайомими. Може ще щось, не знаю. От, е, потім, ну, так, після качалки прогулялися. Я сьогодні намагався сімдесят п'ять кілограмів знову пожати, але не вийшло. Пофіг. Ну, лежачи. Позаймався так. Жим лежачи, бруси, підтягування брусів не вистачає мені на майданчику. Були бруси, було б файно. Так, поки нема, поки чекаємо. От. Ем... Далі. Після цього ми прогулялися трохи, провели того друга, я провів свого друга і пішов додому. От, е, зайшли в магазин. Цукерка у мене, виявляється, є. Я тільки зараз про це згадав. Ладно. Е, повернувся додому, е, готував суші. Ми святкували сьогодні день народження брата. Я сходив помитися після цього, і оце весь час ми грали з другом в Майнкрафт. Помер два рази за сьогодні. Вчора не помирав ні разу. Сьогодні помер два рази і два рази просрав діамантову броню. Мабуть, треба мені з ним ходити. Але подивимось. Може він все ж таки стане акуратніше, бо в мене вже майже топова броня. Вже навіть трохи незеріт почав добувати. Так, чарив інструменти, щоб швидше було добувати. Коротше, як зазвичай грається. Я поки буду займатися селищем, зроблю ферму заліза і маяк далі вже буду розкопувати данж Варден. От якось так і буде все. Дивимось.
М, Ну, от на цьому, в принципі, поки і все. Да? До завтра. Бувай. Може, почну колись ще вчитися. Може, завтра. Якщо друг не запропонує. Якщо запропонує, то післязавтра. Подивимось, коротше.